Безпека дітей є одним з пріоритетів під час війни. Черговим кроком у цьому напрямку стало відкриття бомбосховища в дитячому садочку у миколаївському мікрорайоні Соляні. Тепер діти та вихователі можуть почуватися більш захищеними під час повітряних тривог та інших надзвичайних ситуацій. Як вдалося створити цю локацію та що для цього знадобилося? Дивіться далі. У Миколаєві активно облаштовують сучасні укриття в освітніх закладах, щоб забезпечити безпеку дітей під час війни. Один із таких захисних об'єктів з'явився в дитячому садочку в мікрорайоні Соляні.
Сьогодні в мікрорайоні Соляні почав працювати один з міських садочків. Це зроблено завдяки тому, що тут зроблено нове укриття. Це укриття зроблено з допомогою наших міжнародних партнерів, Міжнародної організації міграції, а також нашим комунальним підприємством «Захист». Укриття нове, тут все дуже гарно, зроблено за всіми стандартами, з сигналізацією, з освітленням, з усіма потрібними системами.
В укритті облаштовані творчі зони, які допомагають дітям відволіктися та зменшити рівень стресу. За словами директорки садочка Олени Георгіївни, такі простори сприяють емоційній розрядці. Крім того, укриття оснащене всім необхідним.
У нас укриття 367 квадратів. Ми можемо одночасно, коли повітряна тривога, приймати до 400-500 осіб. Зроблена вентиляція, безпровідний інтернет, освітлення звичайне і аварійне, обігрівачі стоять, щоб було тепленько. Ну, це все для того, щоб діти відчували себе тут комфортно.
Укриття облаштоване відповідно до всіх норм безпеки. Перед відкриттям приміщення ретельно перевірила комісія, яка затвердила готовність об'єкта до використання.
Наразі всі необхідні умови для того, щоб діти повернулись до цього навчального закладу, вже є. До мене зверталося багато мешканців району, які дуже чекали відкриття цього дитячого садка. Ну, нарешті це здійснилось, тому сьогодні це невеличкий привід для радості моєї та всіх мешканців.
Нове сучасне укриття стане ще одним кроком до забезпечення безпеки дітей у Миколаєві. Міська влада планує і надалі відкривати такі захисні об'єкти в освітніх закладах. Катерина Рупташ, Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».